Фух, вирішив поділитися думками. Ніхто ніколи не задумувався над тим, чому саме влітку, да, от саме влітку канікули в школах, в університеті, в принципі, і на роботах, да, от как би саме влітку беруть відпустки, але так, роботи це в сторону. От в школах, не взимку, да, от там канікули там три місяці, там, не там восени, а саме літом. Досить все просто. От просто щойно мене пробило на цю думку. Фух, дорогенькі мої, якщо там взимку, восени я міг спокійно провести, ну там, шість уроків підряд, да, там сім уроків підряд провести, ну і взагалі no problem, то зараз я два уроки провів, і мені здається, мені здається, що я, я здохну зараз. Ну, от від цієї жари, да, в принципі, від жари мозок кипить, продуктивність падає, і ще інколи спать хочеться. Я думаю, не дурними були ті люди, які все-таки придумали, що треба відпочивати влітку. От якось так от. Да, да, а ми працюємо, ми працюємо. Багато дітей, до речі, влітку працює. Взагалі у нас нація крута. Влітку багато хто й працює влітку. От. А ще якщо врахувати ці обстріли, після невиспаних ночей, а ми все одно працюємо. Ми круті. Ми круті, але ми самогубці. Отак от. Треба інколи жити, радіти, відпочивати. Треба. Треба, треба, треба. Коли це буде, Бог його знає.